Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо справжній львівський сирник з маком, журавлиною, смачною шоколадною помадкою. Я нарешті знайшла для себе ідеальний рецепт і спішу ним поділитися з вами. Сирник дійсно виходить неймовірно смачний. І розпочинаємо з приготування маку. Заливаємо його окропом і варимо десять хвилин, після чого перетираємо блендером. До кисломолочного сиру додаємо жирну сметану, ванільний цукор, звичайний цукор, манну крупу та крохмаль кукурудзяний, по бажанню лимонний сік. Перемішуємо легенько лопаткою та додаємо яйця. Ще раз перемішуємо, робимо це для того, щоб було легше блендеру працювати. Все перетираємо і в самому кінці додаємо розтоплене вершкове масло. Я просто не зняла. Ось така маса гладка і повітряна повинна вийти. Відділяємо декілька ложок від загальної кількості і додаємо до перетертого маку. Перемішуємо. Я додала сирної маси чотири ложки до маку. В сирну масу додаємо журавлину. Можна також взяти родзинки або в'ялену вишню. Підготовлену форму перекладаємо в сирну масу. Форма моя двадцять чотири на одинадцять. Змастила її вершковим маслом, посипала манною крупою і на дно виклала пергаментний папір. Все, ставимо випікатися сирник в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. На дно духовки ставимо деко з кипяченою водою. Одного горнятка буде достатньо. Випікаємо сирник при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Далі зменшуємо температуру до ста п'ятдесяти градусів і випікаємо ще тридцять хвилин. Після чого залишаємо його в духовці до повного охолодження. І далі ставимо в холодильник прямо в формі, як мінімум на п'ять-шість годин. І подивіться, який він гарний, рівненький. Зверху покриваємо шоколадною помадкою. Я просто розтопила молочний шоколад і додала до нього рослинну олію без запаху. Покриваємо помадкою і ставимо ще в холодильник приблизно на годину, щоб шоколадна помадка добре схопилась. Наносити її потрібно тільки на охолоджений сирник. Перекладаємо на блюдо, на якому будете подавати, і можна насолоджуватись. І подивіться, який він гарний в розрізі, як тортик. Дуже смачний, ніжний, обов'язково приготуйте його, а я з вами прощаюсь до наступного відео.